Згуртована команда громади Ніжина передала вже сорок сім дронів для Збройних сил України.
Це різні частини з усієї України. Звісно, пріоритетом тут являються ніжинці, які служать в всіх частинах. Вони пишуть запити, їх керівники пишуть запити, і ми намагаємось передати саме в руки нашим хлопцям такі важливі речі, як дрони.
Нагадаємо, три з половиною мільйони гривень, заплановані на будівництво дитячого футбольного поля, у Ніжині перенаправили на закупівлю дронів, попередньо провівши голосування серед жителів громади. А відтак було прийнято спільне рішення неодмінно побудувати футбольне поле, але вже після нашої перемоги.
Найбільша сума, яка була виділена на дрони, вона саме була розподілена перед цим. Ми спілкувалися з громадою, було обговорення в соцмережах. Громада проголосувала кошти зі стадіону. Це проєкт, який вже теж повинен був реалізуватися вже на протязі останніх двох років, і три з половиною мільйони гривень було розподілено саме з того проєкту. Також додавались ще кошти.
Серед переданих дронів не лише ті, які були закуплені відповідно до запитів військових частин. Є й такі, що слугували для Ніжинської громади, розповідає Юрій Хоменко.
Перший дрон, який ми передали, це був дрон для п'ятдесят восьмої бригади, для розвідки. І я можу сказати, що в перші дні повномасштабного вторгнення дрони відіграли вже велику роль. І навіть я можу розповісти історію, що на виїзді з Ніжина на Малу Кошелівку фактично я був присутнім при бою. Почався, ну, почались постріли, почались якісь речі, що йде російська колона. І ми підняли дрон, проїх, пролетіли п'ять кілометрів і побачили, що, слава Богу, ніяких росіян на тому напрямку тоді не було. І це вберегло, не дай Бог, тоді від якихось втрат наших, тобто такого вогню по собі. Також дрон працював на всіх напрямках перші два тижні приблизно, проводили розвідку їм. Це був дрон Ніжинської міської громади, який ще в мирний час слугував саме для мирних цілей. І потім ми передали його п'ятдесят восьмій бригаді розвідці, «Спартак» позивний, до сих пір з ним підтримуємо відносини, дай Бог йому здоров'я і перемоги.
Сьогодні запити на дрони від військових частин надходять системно, ділиться Юрій Хоменко.
От навіть не готуючись, в мене лежать вже нові запити. Звісно, це як сарафанне радіо, коли бачать реальну допомогу від міської ради, починаються нові звернення. Знову квадрокоптер п'ять одиниць, один, два. Надходять звернення. Звісно, ми і далі будемо продовжувати цю роботу. Єдине, що, можна чесно казати, трохи немає розуміння з бюджетом і з фінансами в нашій громаді, бо ми всі знаємо, що П Д Ф О, які забрали, ну, дуже боляче ударить по бюджету міста Ніжина.
Бо П Д Ф О не просто забрали надлишки, які ми отримували, да, із збільшення зарплати військових, але П Д Ф О забрали в М Н С, в поліції, а це були одні з найбільших платників податків до ніжинського бюджету.
І поки на законодавчому рівні не врегульовано питання допомоги для З С У від органів місцевого самоврядування, Ніжинська громада бере на себе таку відповідальність, бо на кону наша перемога.
У нас зараз в країні йде боротьба з корупцією, але настільки борються серйозно з корупцією, що щепки летять у всі сторони. І всі ці процедури – це люди, які цим займаються, беруть на себе відповідальність, бо це бюджетні кошти, проводяться прозорі процедури закупівлі, засідає комісія, головою якої я являюсь, по розподілу саме такої матеріальної допомоги. І це цілий процес бюджетний, він доволі бюрократичний, доволі складний, але ми проходимо його заради нашої спільної перемоги.
Згуртована команда громади Ніжина має надію, що ці бойові пташки посилять службу українських воїнів на східних напрямках та допоможуть нещадно нищити ворога.